своїми словами. Отже, Ісус Христос знаходився в домі. Уявіть собі невеличкий сільський дім. От, хто в селах буває, це старі сільські домики. Там є придбанничок і дві кімнати, наліво і направо. От такі сільські дом, домики типові ще є в селах. Ми там дуже часто буваємо. І е, Ісус Христос був в такому домі. І навколо нього зібрались тисячі людей. Тисячі. Настільки, що коли прийшли до нього е, його мама і його брати, вони не могли пройти. Ну ти можеш пройти, якщо там люди зібрались. Навіть якщо сто людей зібралось, ти можеш пройти. Але коли тисячі там зібрались, і вони всі так плотненько стояли, вони просто не змогли в цей домик прийти. І вони сказали, а ви можете покликати Ісуса Христа сюди? Ну, там, е... І Ісусу Христу передали. І в цей час, в цей момент, Ісус Христос стояв, і Він навчав. І Він зцілював людей. В цей час Він зцілював людей. Він якраз на когось руки поклав. І в цей час Він якраз про Царство Боже людям е, проповідував. І в цей час якраз Він виконував е, завдання Бога Отця. Якраз Він служив. Якраз було отаке богослужіння. Вікна повідкривані, всі в вікнах там, і всі безліч людей. І чому там тисячі були? Ну, тому що черга стояла на зцілення. Уявіть собі. І приходять його родичі і кажуть, а ну можете його покликати сюди? От, і Ісус Христос відповів, хто мати моя, хто брати мої, ті, хто слухають Слово Боже, і ті, хто виконують його. І знаєте, в цій історії може показатись, що Ісус Христос не шанував своїх родичів і не шанував свою маму. Це не так. Це не так. Це може так здатися, але я зараз поясню. Отже, дивіться, Новий Завіт і вся Біблія, отут уважно, тут цікаві, це вже не те, що я е, е, перед цим казав, а тут цікаво буде для всіх. Новий Завіт і вся Біблія, і все, все біблійне вчення, і вчення Ісуса Христа. Вони навчають нас шанувати батьків наших. Друге, піклуватися про свою сім'ю. І третє, виконувати свої соціальні обов'язки як людина-громадянин. Ще раз хочу сказати, це Біблія, це Біблія, це християнське вчення, це Ісус Христос, це апостоли навчають християн шанувати своїх батьків, піклуватися про свою сім'ю. І третє, виконувати свої соціальні обов'язки як людина-громадянин. Я зараз ці три е, е, речі е, трошки е, е, більше розкажу. Перше, перше.
Шанувати батьків. Шанувати батьків – це е, заповідь. Це не пропозиція, а там, ну, можеш шанувати, можеш не шанувати. А це заповідь. Заповідь – це штука, яку ти повинен виконувати. Все, це тобі завдання. Ну, ти можеш не виконувати, але ти станеш проти Бога. Тобто є заповідь. Шануй батька і матір, будеш успішний на цій землі і будеш довголітній. Так написано. Заповідь. І вона має дві частини. Дві частини. Перше, діти е, повинні, ну, наприклад, слухатись маму. Далі, діти, увага, діти, не повинні е, е, злі слова говорити на своїх батьків. Не можуть по цій заповіді зло, зло, злорікати, злі, злі слова говорити, погані слова на своїх батьків по цій заповіді. Далі, дорослі діти повинні е, е, дбати про своїх батьків похилого віку, не повинні їх оставити. Е, або якщо е, дорослі діти далеко, повинні гроші давати, навіть якщо у них е, скрутні обставини. Ну, це їх, ну, працюйте, це їх проблеми. Е, тобто, це на- називається шанувати батьків. Тобто шанувати так, як нас шанує Господь, не теоретично, а ну, практично, доглядати батьків. А, це перша частина е, цієї заповіді. Далі, тепер є друга частина. Так як ми тут не всі е, вже такі вже з дітками маленькими, а ми вже з онуками, може у когось і правнуки вже є. Я трошки скажу друга частина. Батьки, дідусі і бабусі повинні також цю заповідь виконувати по відношенню до своїх онуків і правнуків. Навчити про Бога своїх дітей, онуків. Це ваше завдання перед Богом. Це заповідь для вас. Це заповідь, яку повинна зробити бабушка або дідушка. Навчити про Бога. А, а що саме? Що саме? Читати дитячу Біблію і навчити десять заповідей. Хтось мені <laughs> нещодавно ми кажемо, е, е, ти знаєш заповіді? А людина каже, ну я знаю, що їх дванадцять, але конкретно я не знаю. Так от, заповідей десять. Почнемо з того, що заповідей десять. Е, вивчили це. І потім е, знайшли всі десять. Я вам скажу потім, хто зацікавиться, я скажу, де шукати. Старий Завіт, книга Вихід, двадцятий розділ. Там вони по черзі написані. Е, отже, є десять заповідей. В Вікіпедії не шукайте. В, в Біблії, Старий Завіт, книга Вихід, двадцятий розділ. Там написані всі ці заповіді по черзі. Отже, отже, тепер, якщо діти не будуть за своїх батьків піклуватися, у них не буде успіху і не буде довгого життя.
В цій заповіді написано. Якщо мама або дідусь і бабуся не навчать, мама не навчить своїх дітей, це заповідь для батьків також. І для бабусь, і для дідусів. Не навчить своїх дітей заповідям і не буде читати е, дитячу Біблію їм, а просто дасть смартфон і просто покормить і купить кусочок тортика. То коли ця дитина підросте, вона не буде шанувати е, бабусю. А що вона буде шанувати? Ну вона ж не знає, що про це Бог сказав. Е, тобто ти повинен посіяти і ти е, пожнеш. Отже, е, це е, перше. Біблія навчає, шануй батька і матір. Далі. Біблія навчає, тепер друга частинка, я сказав, три частинки буде. Е, е, шанувати батьків, піклуватись про свою сім'ю. І третя частинка – це соціальні обов'язки як людина-громадянин. Це навчає все Біблія. Це Біблія нас навчає, як, знаєте, ем, це не навчали різні культури. В різних культурах е, по-різному було до Біблії. І Біблія це е, зробила законом для людей. Законом для всіх. І якщо ти хочеш догодити Богу, ти будеш підкорятися цьому. Навіть, ну, я не розумію, зачем мені це робити? Ну, не розумію, але Господь так хоче. Ти можеш не розуміти, але просто підкорися. Це віра, це практична віра. Далі. Отже, е- піклуватись про свою сім'ю. Дивіться, це Господь хоче і Його воля, щоб ми піклувались про тих, кого дав нам Господь. Хто от в нашій сім'ї, Господь хоче, щоб ми про них піклувалися. Наприклад, наприклад, я як мужчина, я як чоловік, у мене є дружина, я про неї повинен піклуватися. І Господь мені дав дітей. І я повинен перед Господом, не перед дружиною, не перед дітьми, не перед людьми, не перед сусідями, не перед, не перед соціальними організаціями, а перед Господом я повинен за них піклуватися. І знаєте, що я чую? От е, я чув таке, я з дитинства таке чув. Коли е, мужчина каже своїй дружині по поводу її дітей, тобі надо, ти роби. Це твої діти. В смислі твої. Воно у нас є таке в культурі. Ну, типа, ти нарожала, ти... Е, так ми з тобою їх нарожали, здається. І я це таке чув багато разів. Послухайте, це страшна фраза. Це страшна фраза проти Бога. Це безбожна фраза. Це, це знаєте, це як плювок е, в Божий задум. І потім ця людина прийде в церкву і скаже, я така віруюча. Це людина безбожна.
Якщо людина е, каже, е, е, ну, це твої проблеми, сама е, розбирайся зі своїми дітьми, і вона е, батько цих дітей, ну, тоді вона буде мати е, справу з Богом, який буде проти цієї людини. І у нього не буде благословіння. Хоч він буде купляти ці карточки, стирати, щоб там мільйон виграти. І хоч що він робив. У нього не буде Божого благословіння. Далі, мама. Мама, яка народила дітей, дітей. І ця дитина е, просто, ну, просто вона не управляема. І вона не слухається маму. А мама, замість того, щоб викону, виховувати дитину, вона показує мені на цю дитину і каже, ми таке бачили в селах багато. Дивись на цю дитину, там отаке шпендик, три роки. Я нічого не можу з ним зробити. Ну що я можу з ним робити? Моя дитина не вихована. Виховуй! Це твоя дитина? Так. Ти, ти її родив, впевнена? Це тобі її Господь дав. Це твій маленький огородик. Бери бур'яниці, видьоргуй. Є спеціальне місце. Навчи її слухатись маму, шанувати маму. Шанувати. Це тобі Господь дав. Це тобі, це не соціальним організаціям, це не садіку і не школі, і не церкві Господь дав цю дитину. Це твоя дитина. І якщо ти кажеш, е, ти ви бачили цю дитину? Вона не вихована. То мені здає, мені странно. Це твоя дитина. Це Господь з тебе спитає, що ти робиш для того, щоб вона була вихована. І що я хочу сказати? Дивіться, що я бачу дуже часто. Дуже часто. От ми робимо благодійні заходи. І приходять цілі сім'ї. І тільки починається молитва, дитина вскакує, починає, ну, бавитись, кричати, балуватися і біжить до своєї мами. І спілкується з мамою. Так голосно, як я молюсь, так і дитина голосно спілкується з мамою, і мама їй ще відповідає. І знаєте, що я бачу? Що дитина взагалі не знає, що таке молитва, і що треба шанувати Бога. І мама в темі. Вона теж <laughs> не знає, що під час молитви треба встати і, ну, шанувати Бога. Не в курсі. Друзі, е, християнська віра, вона практична. Вона про виховання. Виховання – це практична штука. Ти виховуєш свою дитину. Маленьке деревце може вирости кривим, а може вирости рівненьким. Щоб виросло рівненьким, ти обов'язково забиваєш паличку і підв'язуєш плотненько. Плотненько, тоді росте рівненько. А яка гілочка пішла не в ту сторону, то ти береш секатор безжалосно. Я вчора робив. І пів, пів. І все, дерево чудове.
<laughs> Виростає. Прекрасно, це йому нашкодить? Ні. Добре. Отже, піклування про свою сім'ю – це Божий задум. Біблія нас навчає. Біблія нас навчає шанувати батьків. Це заповідь не тільки для дітей, це заповідь для мами. Ти, ти вкладаєшся в дітей, діти тобі віддаються. Це заповідь для бабушки. Ти вкладаєш своїх онуків, онуки віддають тобі. Далі, піклуватися про свою сім'ю. Ти вкладаєш, ти, ну, ти батько, ти відповідаєш за всю свою сім'ю. Робиш те, що ти можеш. От нема роботи. Знайди. Руки, ноги є, ну, іди знайди. Я просто такі чув уже фантазії. Е, лінь, послухайте, лінь і безвідповідальність, і егоїзм – це дуже великий гріх. Зато у тебе є смартфон, і ти лежиш на дивані і е, рубасишся в ігри. Зато є поповнити е, е, рахунок на інтернет і на, на цигарки. Ви знаєте, це величезний гріх. І після цього людина показує мені хрестик і каже, дивись, яка я віруюча. Я скажу, це не працює. Працює заповідь. От заповідь працює. А от наші оці показательні виступлення не працюють. Зрозуміло? Далі. Третє. Третє. Про що навчає Біблія? Наші соціальні обов'язки. Як людина, громадянин. Про це також навчає Біблія. Дуже просто. Знаєте, де це навчає? Де це Біблія навчає? Соціальні обов'язки людина, громадянин. Що ти придумав? Біблія навчає тільки релігії. Ні. Біблія не навчає релігії. Біблія навчає практиці. Знаєте, де про соціальні обов'язки людини? Друга заповідь. Люби ближнього свого, як самого себе. Наприклад, ну, наприклад, коли я виходжу із під'їзду багатоквартирного будинку, і я бачу своїх сусідів, і я кажу, доброго дня. Це нормально? Нормально. Але не всі так роблять. Не всі так роблять. І нам треба самим навчитись любити ближнього. Я б хотів, щоб зі мною вітались. Ми жили, ну, ми раніше багато орендували квартир, коли одружилися. Ми орендували квартири десь вісімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять років. Весь час по різних квартирах. І е, я бачив людей, мені цікаво, є така категорія людей, які вітаються з тобою так. Це, ну, типа, здравствуйте, тільки в кінці. І ви приходите біля, біля тебе. Ну, <laughs> це хорошо. Але якщо ти християнин, якщо ти християнин, і ти бачиш людину, яку ти знаєш, і вона живе поруч із тобою, ти скажеш доброго дня. Ну, чому ти так? Чому ти так кажеш? Тому що люби ближнього так, як самого себе. Я б хотів, щоб зі мною привітали. Далі. Оце постійна боротьба за те, хто е, підмете е, ці е, в п'ятиповерховому будинку між трьома або чотирма квартирами на площадці. Площадка два на метр, на півтора. Це <laughs> космічна боротьба. Але, ну, зроби це в ім'я Ісуса Христа.
Е, це практично, це соціальне життя, як людини-громадянина. Це соціальне життя. Де ти таке в Біблії взяв, откопав? Да, я откопав, люби ближнього свого, як самого себе. Так вони ніхто не оцінять. Ну, зроби для Господа, не роби для них. Але покажи, що ти християнин. Як, чим докажеш, що ти християнин? Своїм хрестиком, то його не видно, просто пол помий, тоді буде видно. Хай хрестик твій буде між тобою і Господом, що ти християнин, а добрі діла між тобою і людьми. А, і ще я хочу, і тепер ви мене спитаєте, ти перекрутив, ти не, не з Біблії, а я зараз прочитаю, де це в Біблії ще написано. Я ще ще прочитаю. Зараз, зараз. Це Євангеліє від Матфія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Євангеліє від Матфія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Дивіться, що Ісус Христос сказав, які слова. Нехай і ваше світло світить перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого Небесного. Нехай ваше світло світить перед ким? Перед людьми. Перед ким? Перед сусідами. Перед ким? Перед тим, з ким ти привітаєшся, скажеш доброго дня, навіть якщо це не дуже хороша людина, буває така спокуса, я з нею привітаюся. Ну ладно, Господь, заради тебе. Доброго дня. Ага. Нехай ваше світло світить, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили вашого Небесного Отця. І ще я таку е, е, завжди кажу, е, ще таку пропозицію. Як люди побачать твоє світло? Як вони побачать, що ти християнин? Як вони побачать, що ти Божий? Подбай про когось, хто поруч з тобою знаходиться. Подбай про інваліда. Подбай про того, хто, кого оставили всі. Подбай про ту людину, і ти, ти скажеш, ну я не знаю. І от я вже навчав про це, друзі. Шукай, як проявити любов. Шукай. Ісус Христос шукав тебе, щоб проявити твою, до тебе любов. І ти знайди, кому зробити добро. Шукай. В сусідньому під'їзді, через під'їзд. Шість під'їздів в п'ятиповерховому будинку. Ти можеш знайти або в дев'ятиповерховому там сімдесят одна квартира. Можливо, там є бабулька, яка просто сама. Можливо, є інвалід, який... От е, Аня е, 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 провідувала бабульку. Вона в'яже е, носочки для З С У, вона не виходить з під'їзду. Вона каже, що з неї приходять депутати, беруть ці носочки, віддають їх З С У, з нею фоткаються, з нею не фоткаються. Ні, просто вона каже, навіть пару фоток е, мені там дали, там просто беруть носочки. Е, і там в цьому будинку Аня каже, навіть пандуса нема, вона на інвалідному візку. Е, Знаєте, бачити це, знати, користатися тим, що людина робить для З С У, е, і не зробити пандус, якщо пандус, якщо це в твоїх силах, і показати хрестик. Покажи пандус. Покажи пандус, а не хрестик. Зрозуміли? Тобто хрестик нехай буде між тобою і Господом. Це твоя віра, це знак, що ти християнин. Але добрі діла нам треба показати людям. Людям ми показуємо добрі діла. Вони бачать добрі діла. Ми робимо їх в ім'я Ісуса Христа і прославляємо нашого Небесного Отця. Отже, ця частинка я е, закінчу. Е, я хотів сказати,